Як не з'їхати з глузду в цей безумний час? Кожен день обов'язково я слухаю об'явлення, яке виходить на каналах. Кожен день обов'язково я слухаю поклоніння і прославління Бога. Кожен день я обов'язково читаю, чи багато, чи мало. Дехто каже, що треба читати в день по сто сторінок з Біблії. Хто багато, хто мало. Але буває, що я прочитаю один вірш і просто над ним розмірковую. Питання, хто за це повинен нести відповідальність, приймати це Слово Боже, слухати це Слово. Якщо ти будеш це робити, міркувати над цим Словом, чим ми живемо сьогодні? Почуттями, емоціями, чим завгодно. А де ж вихід? У світлі, для того, щоб прийти, для того, щоб прийшло світло і подивитися в житті, що можна зробити і рухатися далі зі світлом. Це бажання Бога. Слово має стати чим? Плоттю. Що ти будеш слухати, чим ти будеш харчуватися, тим ти і станеш.